О дев'ятій ранку працівник підприємства «Кіровоградгаз» Андрій Луньов обходить квартири третього під'їзду.
Чи працює дзвоник, чи не працює. Перевіряємо наявність хазяїв в квартирі і що перекрити крани.
Каже, вчора відновити газопостачання не змогли, бо не було вдома всіх господарів.
До позднього вечора були тут, але не було наявності всіх мешканців. Людина повинна бути вдома, тобто повинно бути все перекрите. Тобто тоді пускається, і так же само після того, як пуск газу пройде, ми заходимо до людей, підпалюємо, тобто горілки, убеждаємося в тому, що газ є, перевіряємо на утечі. А ми до сусідів.
А там никого нету.
Зрозуміло.
Перевіряє у квартирі номер сто чотири.
Перевірив в тому, в тому, що кран перекрит перед газовим лічильником, тобто подача газу в даному випадку в цю квартиру перекрита. Можна проводити буде пуск газу по всьому стояку. Після цього прийти, відкрити непосредственно вентиль в цій квартирі, перевірити наявність газу і перевірити на утечки в місцях з'єднання.
Без газопостачання шість днів, каже Володимир Виноградов.
Як зрив був, так оце відключили, а потім на третій, на другий день дали світло і воду. От, а газу це тільки-тільки. У мене є мультиварка. А якщо нема, чи поламалось, що, то ось у нас через дорогу люди варять нам їду, і ми там беремо. А опалення зараз оце круте світло. Камін стоїть, дубчик стоїть.
Говорить, поки не було газу, використав сто шість кіловат електроенергії.
Якщо я за місяць я напалював десь сто п'ятдесят, сто шістдесят, то зараз вийшло, що за шість днів це сто шість кіловат. Ну і ще до кінця місяця за двісті, двісті п'ятдесят, може триста буде. Ну, якщо сьогодні газ дадуть, то, звісно, буде менше.
Щоб відновити подачу газу у третьому і четвертому під'їздах, мають перевірити всі квартири, каже Олександр Краус.
На даний час у третьому під'їзді без газопостачання залишається вісімнадцять квартир, у четвертому під'їзді залишається дев'ять квартир. Немає деяких абонентів, але зараз спільно з ЖЕО номер чотири ми їх вже знайшли, вони прибудуть, ми перевіримо у них наявність газових приладів, витоків газу і я думаю, що відновимо газопостачання. Час я вам не готовий сказати, це залежить від е, явки мешканців. Один каже, буду за годину, другий каже, буду після третьої, третій каже, буду після шостої.
Газову трубу в другому під'їзді та першому, що з ним межує, відключили.
На даний час газопостачання відновлюватися не буде.
Біля другого під'їзду робітники підрядної організації зварюють частини металевих рам, які встановлюють у підвалі.
Усилюють підвальне приміщення. Поки що на сьогоднішній день встановлюють, нам довезли десять віконних блоків. О, поки що туди газ неможливо.
Біля першого під'їзду стоять пластикові вікна і балконні рами, які замінюють після вибуху у квартирах.
Встановили вже двадцять шість вікон, подоконників і відливів. І на сьогоднішній день також встановлюють десять балконних блоків, подоконники і відливи.
Каже, мешканцям пошкоджених квартир будинку, який навпроти того, де стався вибух, треба звернутися з заявою.
Буде працювати в нас комісія, будуть допомагати міряти людям вікнам, обстежувати, писати акт. Дуже багато тут пошкоджено дерев'яних вікон, більше двадцяти-тридцяти штук. Візуально ми обстежили, але ж ми не бачимо, що на балконах.
Звернення від людей приймають у автобусі з надписом «Штаб». Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.